Благослови тоді,коли не хочеш, коли все серце каже «прокляни». Люби тоді,коли любить не можеш, коли ти відчуваєш біль та гнів. Благослови. Можливо, через зуби промовиш вперше вголос ці слова, та Бог тебе почує і діять буде. Благослови, хоч рана ще жива. Це дуже тяжко, майже неможливо, бо це себе потрібно побороть. Але для тебе це є вкрай важливо, хоч і кричить на всю гріховна плоть. Кричить тобі, вона не заслужила, щоб ти, Бог, її благословив. І цей голос заглушити не під силу душі від болю змученій твоїй. Не поспішай, Господь все розуміє. Він розуміє, як тобі болить, і може дати в твоє серце силу, щоб ти все ж зміг її благословити. Потрібно це для тебе, не для неї, щоб не зчерствіла в гордощах душа. Бо гордість перша, хто прийде до тебе, щоб ти благословити не могла. Ти не сама. Спаситель тебе чує, йому відома рана ця твоя. Та все ж, коли тебе хтось роздратує, благослови від серця і сповна. Благословивши, ти відчуєш силу. Благослови, для тебе це важливо. Хай Бог тобі дасть сили це зробить. Благослови, і Він благословить.